Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео я розповім вам про свої 4 найулюбленіші книги. Чому 4? Тому що ми з 24 іншими українськими буктюберками домовилися зробити свій топ-100 список найкращих книг на нашу думку, які ми радимо прочитати кожному, які ми дуже любимо, які вважаємо важливими. І таким чином 25 буктюберів помножити на 4 – це виходить якраз той самий список зі 100 книг. Щоб швиденько переглянути всіх буктюберів і їхні рекомендації, всі їхні книги, ви можете знайти в інфобоксі посилання на канал Аліси Pickwick Papers, і там є відео, в якому кожна із нас називає свої 4 улюблені книги. У цьому ж відео я краще поясню свій вибір, і не переживайте, хто чекав відео про мої улюблені книги. Я не зупинюсь лише на цих 4, це такий буде шорт-лист, і скоро зніму ще розширену версію найулюбленіших книг. Також в інфобоксі ви знайдете перелік усіх буктюберок, які беруть участь у цьому проєкті, і у назві відео чи під ним ви побачите хештег, за яким можете переходити і дивитись інші відео з дівчатами, там, де вони розповідають і пояснюють свій вибір про кожні свої 4 книги. А тепер поїхали до моїх улюблених. І все-таки кілька слів передмови. Мені було важко насправді обрати лише 4 книги, але я постаралася вибрати книги з різних періодів мого життя. Взяла ті, які читала ще в підлітковому, юнацькому віці, ті, які читала у дорослому, щоб це не був якийсь зріз одного якогось конкретного періоду чи якогось одного жанру, хоча ви зараз побачите, що вони всі чомусь одна на одну схожі. Але я намагалася розтягнути і вибрати з проміжку часу ось ці 4 пункти книжок, які мене дуже вразили, які викликали в мене сильні емоції, які не давали мені спати в буквальному сенсі, які мені хотілося читати, героям яких я дуже співпереживала. І так ці книги не обов'язково викликали в мене захват чи там захоплення героями, вони викликали абсолютно різні реакції, іноді і огиду, і злість, і так далі. Але мені здається, що ці книги тим і сильні, що вони викликають такий широкий спектр емоцій. Ну і поїхали уже безпосередньо до них. Першу книгу буду вам в хронологічному порядку показувати, як я читала. Це Мартін Іден Джека Лондона. Я з юнацького такого віку дуже люблю взагалі творчість Джека Лондона. А мені здається, що якщо нічого так не заходить, і якщо ви радите і шукаєте, що почитати вашому підлітку, то Джек Лондон – це якраз той такий літературний лицар, який показує силу природи, який показує силу людини, який завжди показує такий контакт людини з природою. Але у цьому тексті Мартін Іден, Джек Лондон показує контакт людини з суспільством і контакт людини з різними усталеними правилами, соціальними нормами, різними стереотипами, що сформувалися в суспільстві. І це надзвичайно захопливо і не схоже було в той момент ні на що, що я читала у Джека Лондона. Якщо коротко повернутися до сюжету, то тут мова йде, власне, про Мартіна Ідена, молодого хлопця, юнака, який є моряком і є такого звичайного простого походження. Його сестра рідна працює прачкою, він такий трудяга, і з першого ж опису, з першої сторінки, коли ми його зустрічаємо і бачимо його в якійсь ошатній такій красивій вітальні, ми бачимо, наскільки це для нього незручні декорації, скажімо так, наскільки це для нього незвично перебувати в якійсь там вишколеній вітальні з картинами. Це людина, яка має фізичну силу і яка звикла працювати фізично. І от, власне, з першої сторінки ми дізнаємося про те, що Мартін Іден під час одного із плавань врятував життя одній людині, одному чоловіку. І ось цей чоловік запросив його, власне, до цього свого вишуканого дому, де Мартін Іден знайомиться з його сестрою, і з цього починається, власне, ця історія невесела, тому що наш головний герой закохується у сестру врятованого знайомого, і він починає, скажімо так, підпорядковувати все своє життя, всі свої прагнення, мрії, зводити до того, щоб могти з нею одружитися, а для цього йому треба якось піднятися по соціальних сходинках, тому що вони на такому розриві знаходяться, і він всіма правдами і неправдами намагається це зробити, вдаючись знову-таки до своєї чесної праці, але вже більш інтелектуально він намагається і стає, власне, письменником. Я цю книгу перечитувала вдвічі, от, власне, в юнацькому віці і потім уже старшою, <laughs> дорослою людиною, от буквально нещодавно. І ця книга по-різному її можна трактувати, по-різному її можна сприймати. Коли ти читаєш її підлітком, тобі здається, що Мартін Іден такий доблесний герой, а всі його не розуміють, і життя до нього несправедливе, і доля до нього несправедлива, і ця дівчина до нього несправедлива. Коли ти читаєш у більш дорослому віці, ти розумієш, що так, ми всі люди, ми іноді ставимо собі якісь химерні цілі, ми іноді впритул не бачимо того, ким і чи чим є людина насправді, і так ми дійсно іноді можемо схибити. Але проблема Мартіна Ідена була в тому, що він пішов ва-банк, він поставив все на кону, на одну мрію, скажімо так, зробив одну ставку, і вона не спрацювала. І навіть попри те, що я його перечитувала в дорослому віці, він справив вже на мене інші враження, тим не менш, це для мене завжди сильна дуже історія. Я дуже співпереживаю Мартіну Ідену, я просто так, затамовуючи подихи, читаю якісь пасажі певні з цієї книги. І я, наскільки знаю, Джек Лондон багато в чому цього героя і цю історію зробив автобіографічною, показав в цьому навіть свій шлях до письменства, те, як він працював над тим, щоб стати письменником, які труднощі зустрічалися йому на шляху і так далі. І якщо ви читали Джека Лондона в школі і досі думаєте, що він пише там про Аляску, золоту лихоманку чи засніжені там якісь полюси і собачі упряжки, то дуже раджу вам спробувати цю книгу. Я думаю, що вона може сподобатися у будь-якому віці, але особливо, якщо у вас є хтось із підлітків, то дуже рекомендую цю книгу почитати. Я пам'ятаю, як вона на мене вплинула, що я кілька тижнів ходила і осмислювала цю історію і не могла ніяк її відпустити, настільки вона глибоко мене зачепила. Наступною, не менш емоційно такою насиченою для мене була книга Джона Стейнбека «Грона гніву». Це книга така епохальна, <laughs> можна сказати, річ. Вона входить до американської програми з літератури, її вивчають в шкільній програмі у школах Сполучених Штатів. І це книга, яка розповідає про часи Великої депресії у Америці. І в даному випадку Джон Стейнбек розповідає нам історію однієї родини, яка із штату Оклахома вирушає на захід до Каліфорнії. А в Оклахомі їхня сім'я збанкрутіла, їхнє фермерство прийшло в повний занепад, і вони вирушають до Каліфорнії, де нібито по слухах, які передаються там із вуст в уста, є можливість працювати, є робочі місця, є можливість там якусь навіть землю собі десь отримати чи щось таке, ну тобто якимось чином вижити. І ось ця родина у повному складі вирушає в цю мандрівку, просто такий, знаєте, велике переселення <laughs> американського народу. Це дійсно така болюча історія насправді в американській історії. І Джон Стейнбек писав, що це його власні спостереження, тобто так історія, можливо, вигадана, але вона зіткана з цілком реальних переживань, з цілком реальних людей, з цілком реальних подій, які з ними відбувалися. І Джон Стейнбек отримав за цю книгу Пулітцерівську премію, і згодом він отримав ще Нобелівську премію, загалом, ну, ніби за творчість, але ймовірно, що малося на увазі якраз «Грона гніву».
Це роман реалістичний, він дуже вас занурює в характери персонажів, у діалоги, у стосунки в родині. Чимось він, от настільки оця родина велика і наскільки там переплетені оці між ними зв'язки, переплетені між ними стосунки. Це мені чимось нагадує ті, що співають у терні, тому що там теж велика родина і є між різними членами родини свої якісь міжусобиці, негаразди, симпатії і так далі. І от, власне, в цій родині, яка вирушає у нас із Оклахоми, теж є своя така <laughs> система поведінки, система стосунків, і цю родину чекають дуже непрості часи. Я пам'ятаю, як я жахалася від того, що відбувалося з людьми, як їх змінювала голод, як їх змінювала бідність, як вони вдавалися до якихось нелюдських іноді вчинків, тому що були доведені до краю, до відчаю. Дехто з них спивався, дехто з них йшов на ризик, дехто з них вчиняв кримінальні вчинки, але Джон Стейнбек настільки це показує, що ви абсолютно не сумніваєтеся в тому, що це реальні люди, і вам просто розповідають історію от реальних якихось там знайомих чи далеких родичів, і ви цілком впевнені, що так насправді і відбувалося. Дуже болюча ця історія, місцями така неприємна, але ти до кінця тримаєшся в напрузі, ти до кінця співпереживаєш героям, ти до кінця переживаєш за тих, хто тобі симпатичний тут, і ти до кінця не знаєш, що ж там чекає їх у тій Каліфорнії. Разом із героями ми до кінця не розуміємо, поки не пройдемо ось весь цей шлях, ми не знаємо, що там в тій Каліфорнії нас чекає. І я от, коли готувалась до відео, зрозуміла, що я цю книгу дуже багато років тому назад читала, і мені дуже хочеться її перечитати, але я пам'ятаю дуже свої сильні емоції від неї, якийсь такий і захват, і в той же час ось цей весь розуміння того, в яких можуть скрутних умовах, те, що там казати, ми всі знаємо, в яких зараз скрутних умовах кожен із нас може опинитися, але на той час на мене книга справила таке дуже потужне емоційне враження, і я дуже дійсно переживала з героями їхню таку нелегку мандрівку. Ну і мандрівкою це не назвеш, це така дорога виживання для того, щоб вижити і врятуватись. Наступна книга не менш епохальна, це книга Віктора Гюго «Знедолені». І, на жаль, у мене немає жодного примірника цієї книги. Я колись брала її в бібліотеці і читала. І дуже хотілося б, щоб вона вийшла українською в якомусь гарному притомному виданні і взяти собі її в колекцію, якось обов'язково перечитати. Загалом я в свій час любила творчість Віктора Гюго, пам'ятаю, з яким захватом в школі читала «Собор Паризької Богоматері». І Коли я бралася за «Знедолених», мені здавалося, що це якась теж така дуже довга і об'ємна мандрівка, і я не помилилася, тому що Віктор Гюго, окрім того, що описує історії самих героїв, історії життів героїв, він ще також на фоні будує цілу таку нам сцену, <laughs> де ми бачимо всі події, які розгортаються у Франції. Там, здається, 1830 роки. От починається історія, це часи різних там революцій, переворотів у Франції, і наскільки ж він майстерно вплітає ці події у історію, в життя головних героїв, наскільки він це показує дуже органічно і красиво. І, власне, у цій історії, в цій роботі дуже багато є прихованого, таємного, те, що відкривається нам поступово, і ви ніби берете таку книгу, капустинку, від якої шар за шаром знімаєте листочок за листочком і доходите до самої суті, і наприкінці прочитання, хоча там, здається, понад 800 сторінок чи щось таке, я знаю, що часто і в двох томах навіть видавала, принаймні то, що я читала бібліотечно. І коли ви дочитуєте цю історію, у вас ніби, знаєте, от <laughs> ви подивились напружений фільм, і потім, коли вже ролі йдуть, вас вже починає відпускати, і такий виплеск всього, що ви пережили разом з героями. Ось така, незважаючи на такий об'єм, Віктор Гюго наскільки всі ці 800 сторінок тримає вас в напрузі. І я нічого не сказала вам про сюжет, але за сюжетом у нас є такий собі головний герой Жан Вальжан, який відправляється на каторгу, але під час свого транспортування до місця каторги йому вдається вискочити за борт корабля. І я теж читала цю історію дуже давно і не хотілося б вам проспойлерити якийсь момент, тому що я вже не пам'ятаю, наскільки вони спойлерними будуть, коли ви тільки починаєте читати. Але скажу вам, що у житті цього каторжника, який робив дуже погані вчинки, настає момент, коли він усвідомлює, що він хоче бути іншою людиною, він хоче прожити інше життя, і він хоче спокутувати вину і спокутувати все те, що він робив колись раніше. І от, власне, коли навіть в цій історії з'являються інші персонажі, тому що це досить тривала історія, впродовж життя цього Жана Вальжана ми спостерігаємо ще за іншими долями, не менш для нас трепетними і тривожними, але ось ця лейтмотив, ось ця головна лінія Жана Вальжана, який намагається спокутати і якось виправити ці свої помилки, вона є такою наріжною, і ми, читаючи це, Ну, принаймні, у мене викликала ця історія такі думки і такі питання, а чи можуть всі корисні і добрі вчинки людини перекреслити все те погане, що вона зробила? А чи дійсно він десь не фальшить, чи дійсно він став хорошим, а не поганим, чи дійсно ми можемо розрізняти хороших і поганих людей? І от на прикладі цього Жана Вальжана, чи можемо ми однозначно сказати, де чорне, а де біле? Я зараз не беру до уваги наших сусідів, там однозначно все чорне і все зрозуміло, але про цивілізовані суспільства йде мова, і от Жан Вальжан викликає дуже багато питань, і ось ця історія, і все намагання Віктора Гюго теж зрозуміти, де ось ці крайності людського єства, скажімо так, де може людина зробити ось цей поворот в неправильну сторону чи в правильну, наскільки сильними мають і можуть бути порвання цієї людини, виправити ситуацію і виправити себе, і стати зовсім іншою людиною, і чи можливо це загалом. Якось я вам нафілософствувала у цьому <laughs> фрагменті, але сподіваюся, вас зацікавить навпаки ця історія, тому що якщо ви любите взагалі реалістичні романи, любите творчість Віктора Гюго або ще не пробували, але хотіли б спробувати, я вам дуже рекомендую, і не зважайте на те, що там це об'ємна історія, насправді вона читається з повним зануренням і дуже захопливо від першої до останньої сторінки, навіть коли там є пасажі, коли описуються якісь історичні моменти чи якісь передісторії життів, все рівно ви до кінця не знаєте, там деякі моменти відкриваються неочікувано або аж в самому кінці, і тому від цього постійно хочеться гортати, гортати, читати швидше, як же там розв'яжеться. Тому щира моя рекомендація цю книгу спробувати вам почитати. І останню книгу я обирала з нещодавно прочитаного, і цією книгою стала книга «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Це дійсно історія, яка мене дуже емоційно струсанула, яка мені дуже відгукнулася. Ну і, мабуть, не могло бути по-іншому, тому що Іван Багряний розповідає свою таку автобіографічну історію на прикладі головного героя, який потрапляє до НКВДської в'язниці у Харкові. Це 30-ті роки минулого століття, і він описує очима головного героя, те, словами головного героя, те, що він сам пережив у цих НКВДських в'язницях, і весь той жах, який переживали тисячі і мільйони українців, які були репресовані сталінською владою, радянською владою. І так, тут багато є тортур, тут є багато страждань, але тут є ось ця незламна така сила і жага до життя, жага до справедливості, намагання показати, що навіть зламавши людину фізично, неможливо зламати її волю. І саме на цьому робить акцент Іван Багряний, коли головний герой його Андрій каже одному із своїх сусідів по камері, де їх було напхано просто так, що люди не могли навіть лягти нормально на голій долівці, от на бетонній просто. І він каже, що ми можемо тут померти двічі, можемо померти морально, погодившись з тим, що вони нас обвинувачують, хоча ми ні в чому не винні, просто ми любимо Україну, ми українці, і ми інтелектуали, не знаю, ми люди своєї справи. От вони можуть нас зламати морально і фізично, і ми помремо двічі. Я ж погоджуюся померти лише один раз. Нехай вони мене знищать фізично, але моя правда, моя совість залишиться при мені, мої принципи, мої моральні установки залишаться зі мною, навіть якщо вони мене вб'ють. Це дуже сильна історія, дуже потужна. Видно, наскільки емоційно вона була непростою Івану Багряному, і ця непроста емоційність дуже передається під час читання. І в той же момент, уже вкотре кажу про цю книгу, що вона мені написана дуже якоюсь поетичною мовою. Не знаю, чи це стиль Івана Багряного, тому що я ще в школі, здається, читала Тигролови і не пам'ятаю інший його відомий твір, і не пам'ятаю, який там стиль був, але тут мені дуже сподобався стиль автора, ну і, звісно, сама історія, яка роздирає душу, яка просто показує, що ця країна терористів, країна кривдників досі існує і продовжує знищувати нас просто за те, що ми є. Зважаючи на таку непросту тему і на все страшне, що тут відбувається з головним героєм і з іншими людьми, яких ми тут зустрічаємо, про долі яких, про історії яких ми дізнаємося, мені дуже хочеться перечитати цю історію, і таке бажання виникло ще одразу, як я тільки дочитала її, а я читала тоді в електронці, я одразу собі зрозуміла, що в мене має бути паперовий варіант, і я обов'язково її перечитуватиму ще, можливо, і не один раз. Друзі, отож такою була підбірка моїх улюблених книг. Ви можете помітити, що вони такі всі досить реалістичні і досить про непрості історії життів, але вони дійсно викликають багато емоцій, багато питань, вони дійсно змушують нас задуматися, а не просто прочитати, відпустити книгу. Саме за це я і люблю ці книги, я люблю співпереживати героям і люблю тримати руку на пульсі всієї книги і з нетерпінням чекати, чим же завершиться історія. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарі, чи читали ви щось із цих книг, або які книги ви вважаєте своїми улюбленими. Я вас запрошую також у інфобоксі переглянути відео інших дівчат-буктюберок, які розповідають про свої книги, і глянути наше спільне відео, де ми називаємо топ-100 наших улюблених книг. І дуже дякую Алісі, яка була ініціатором цього формату і яка запросила мене до участі, і яка врешті змонтувала те спільне відео, де ми називаємо 100 своїх улюблених книг. Тому ласкаво прошу, дивіться, підписуйтесь на українських буктюберів. А я ж вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео. Па-па!